Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, <clears throat> в цьому відео я вирішив, щоб не залишати на потім. Ми вже за могилля майже все пройшли. І залишилось у нас тільки отут на самому початку та могила окраїн. І тут у нас ще було вхід на річку. Ну, отут та річний той. Сюди ще нам точно, напевно, рано йти, а от сюди вже можна сходити, хоч і буде важко. Давайте сюди треба два ключі, здається, два ключа мати, вставляються. Чи один, чи два. Два. Вставилось два ключа і маємо тепер доступ сюди до могили окраїн. Так, тут можна спуститися по драбині, а можна просто зіскочити. Головне не катулятися і пробігти, щоб не набралася отрута. Так. Тут зараз у нас локація не з легких, тут зараз буде у нас така колісниця. Щоб від неї попасти, вона завалить вас два рахунка. Тому бажано її першу знищити. Знищити її не так легко. Зараз будемо пробувати. Йдемо в цю нішу. Біжимо, біжимо в цю нішу. Заходимо. Тут у нас так. Арбалетчик стоїть. Так, зносимо. Біжимо далі. Так, тут також ми зносимо. Чекаємо. От він пішов нагору, ми зіскокуємо вниз і швиденько біжимо, бо він зараз побачить той і повернеться і буде до нас сюди вже їхати. І сюди швиденько зіскакуємо. Тут у нас є біси. Справляємося з ними.
Так. Тут хватає пасток. Тут акуратно. Зараз у нас вогонь буде. Біжимо швидко сюди в нішу. І тут у нас ще один біс буде. Так. Пробігаємо. Давайте спустимо, щоб нам не заважало. Так, тут у нас також два біса. Один у нас тут, один зараз захоче нам на голову скочити. Ну, на. Так, з тим ми розібралися. Так, що ми тут можемо підібрати? Змазку. Тепер біжимо сюди далі. Ну, сюди треба буде, знову буде прийти. Може, другий раз, чи зараз, навіть не знаю. Давайте підемо, спочатку розберемося з тою колісницею, а потім другий раз сюди прибіжимо ще раз. Давайте тут от можна зіскочити акуратно. Раз зіскочили. Так, дивимось, тут ніби нічого немає. І тут можна зіскочити другий раз. Бачите, тут там живуть такі прищепи, що були з самого початку такі боси, вони тут вже трошки бували. Так, тут ми бачимо ліфт. Сідаємо на той ліфт, давайте підлікуємось трошки. Так. Тут акуратно зараз буде ще один. Зараз вони можуть. О, бачите, він може переміщуватися.
О, встигли. Так, давайте ще раз. Так, полікуємось. Підберемо тут лут. От ще один ключ. От, а тут, дивіться, як їх можна. Висять такі бомби великі. І він там під ними катається. Та колісниця. Тому беремо, бажано якийсь лук мати. От, давайте беремо лук. Так. О, а що ж він? Так, а що ж він туди не хоче їхати? О, а він мав би О, поїхав туди. Супер. Так, тепер беремо лук. Ой, не то. І давайте будемо. Хай він туди поїде і будемо якусь цілитися. Ну, давайте спробуємо. Не попали. Ну, блін. Так, хай ще раз їде. Воно. О! Знову не попали. Зле. Так. Проморгали. Так, він поїхав. Давайте ще раз спробуємо. О! Все. От, ми завалили, і з тої колісниці нам випав ще великий лут і стріли. Можемо глянути. От, великий ще маємо два великих лука з голема і лук дерева L. Той 24, той 20. Маємо такий потужний лук. Так, все, нам більше луки тут не потрібні. Так, давайте зіскакуємо. Так. На горі ми там все підбирали, я не пам'ятаю. Чи щось у нас залишилось. Чи ми якийсь лут пропустили. Давайте на всякий випадок глянемо. Ні, так, лут тут нічого немає, ми тут нічого не пропускали.
Ну, йдемо далі вниз. Тут лежить у нас лут. Золота руна 5. Так. І так, тут у нас є розвилка. Одна вниз, одна нагору. Нагору буде дуже противний бос. Той якийсь дух дерева, який дуже важко. Правда, як повезе. Тому давайте йдемо спочатку нагору. Так, тут два арбалетчика. Тут зараз ще буде. І тут, здається, ще один буде. О, з'являється. Так. Розібралися. Біжимо нагору. Тут у нас нічого нема. І отут є такий охороняє ще один. Давайте його здалеку. Отак буде простіше. І з нього нам випадає чудова річ, як печать драконього причастя. То вона дуже непогана, хто молитви хоче там читати. От, вона віра, колдовство, треба по 10, але за допомогою неї можна молитви. І вона підсилює драконячі причастя. У нас, до речі, вони є. У нас їх є аж 3. Тому можна прокачати. Де вони у нас? Десь я пропустив. А, во. От, аж 3 є. Вона їх ще підсилює. Так, добренько. Тепер забираємо ще змазка з драконячої рани. І що у нас залишається? Іти нам. Ну, давайте вернемося і підемо там ще заберемо.
Деякий лут з тими прищепами, як їх називаються. Повоюємо, їх там аж дві буде. А потім вже підемо до боса. Так, давайте тепер вже будемо тут не загострюватися на тих примарах, що воюють. Колісниці вже немає. Ми просто біжимо собі. Тут, щоб можна скорше, зразу собі скачемо з ними. Бавимося. Так. Тут знов зіскочимо вниз. Так. Є один. І другий. Так. Знову той вогонь зараз нам. Хоча ми би, ніби він би вже не мав бути. Ми ж його потушили минулий раз. Так. Є. Давайте ще раз його потушимо. От, а тепер треба бути дуже акуратними. Там от сидить одна прищепа сидить. Вон там біля дирки, а одна десь отут на горі. Я щось навіть її не бачу. Вон, бачите, одна там, але ми до неї, може ми чимось дострілимо до неї. Навіть не знаю. Ні, так, тим луком може і дострілимо, але нам буде важко. А та десь навіть десь тут на горі. Звідкись падає. Де вона тут захована? Неясно. Не дістає. Де? А вон та сидить теж на горі. А ну. Також не дістає. А потім дві впадуть і нам на голову. Знову не дістає. Що ж таке?
Не хоче. О, тепер тікаємо скоро. Так, пробігаємо мимо. І собі. Так, головне, щоб вони зараз дві зразу. Так. Так, ми їх трошки підрихтуємо. Так, де вона? Все, з одною ми розібралися. То чудово. Йдемо по другу. Давайте, може, ще підлікуємося. Так, де та друга? О, заховалася. Так. Біжимо. Хай вона до нас іде. Не хоче. Ну, то підемо ми до неї. От, все. З двома ми розібралися. Тепер йдемо, заберемо лут.
Так, а от у нас буде такий от талісман. До речі, талісман непоганий. Навіть не знаю, за рахунок якого нам його поставити. Так, талісман нас збільшує ОЗ, виносливість і вагу. Ну, давайте на той поставимо. Ага. І в нас зразу стало важке. Трошки ми Так, а нам ще треба, якщо замість того буде поставити до боса к святому урону треба. А тут ми можемо, і замість катани нам все-таки треба буде отой ніж. Так, той ніж нам буде треба, тому що він має кровотечу, а там доведеться його бити ножем краще. Але все одно ми трошки перевищуємо. Погано. Давайте щось треба поміняти. А якщо ми заберемо... О, факел ми забираємо, і у нас нормально середня. Факел нам поки може не сильно і потрібно. Знов повертаємося. І по новій тільки давайте вже... Так, ми приготувалися. Так, у нас тут все є. Є від того. Є. Так, викличемо лицаря трохи на допомогу. Якщо встигнемо спочатку. Ну тут можна померти зразу за пару секунд там, якщо не повезе. Так, пробігаємо. Тут собі спокійно зіскакуємо, скорочуємо шлях, біжимо далі. Так, тут зараз будуть по боках знов з'являтися ті примари, і спереді з'являться, але давайте, може, і на них не будемо звертати, якось пробіжимо мимо. Давайте ще тут лут заберемо і постараємося пробігти.
Давайте зразу до боса. Давайте. О, так. Так, з ним треба бігти краще до нього, щоб він вас хвостом не і гатити його на кровотечу. Чим більше зносити, тим краще. Трохи ми знесли. Так. Ай, лікуватися не встиг, блін. Ай, все так з ним. Так, давайте вже тут станемо біля нього. Не знаю, з якого разу нам вдасться його вбити. Так. Він нас постійно вбиває. Давайте ще одну дугу вип'ємо. Пробуємо ще раз. Так. Біжимо до нього ближче. Б'ємо. Так. Готуємося. Б'ємо. Так, тікаємо, тікаємо на нього, біжимо, щоб він нас хвостом не вдарив. Так, а він нас ще чимось вдарив. Так, о, тікаємо, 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 тікаємо. Ой, знову він нас. Так.
Все, нарешті ми його подолали. От, на сімечко випало з нього. І випав ще один дух. Так, нарешті нам то вдалося. Так, більше тут нічого немає. Все ми зачистили. Маємо тут якогось, де той дух? От, майже ще одного сильного. Так, і маємо ще одне сімечко. Так, все, ми тут все зачистили. Можемо повертатися. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.